Усім привіт! Ви на каналі Супер Головоломка. Мене звуть Маша, і це довгоочікуваний огляд GAN251 MR. Підпишіться та поставте лайк, а ми починаємо. Кубик має матове покриття, швидке обертання та контроль. Розмір 51 мм. Дата випуску осінь 2021 рік. Вага 50 грам. Через свою легкість після крутіння чиї МСВ2М звук Гану мені показався дешевшим і шумнішим. Магнітів у куточках та блокираторах по 24 штуки. Одразу кажу, цей кубик не для тих, хто не любить слабкі маловідчутні магніти. Перейдемо до будови та налаштування. Гайка має три режими. Один із них, аби дістати гайку, а саме два для налаштування. Для того, щоб налаштувати, вставляйте ключ у гайку, натискайте ключем на неї та обертайте. Хороший кубик наразі є моїм основним. Раджу замовляти в магазині The Cube Girls. Посилання буде в описі під цим відео. Якщо є питання, задавайте, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!